Наразі у Львові працює сімнадцять пунктів незламності. Там є можливість погрітися, попити гарячого чаю чи кави, зарядити гаджети у випадку відсутності світла. Також на місцях працює Wi-Fi, і ви можете їм скористатися у разі відсутності зв'язку. За необхідності, зазначають посадовці, можуть задіяти орієнтовно сто п'ятдесят таких міських пунктів.
Коли буде зв'язок і хто атакував мобільного оператора? Сьогодні Служба безпеки розставила усі крапки над «і» в глобальному зриві роботи «Київстару». Кіберфахівці ще й досі працюють над відновленням мережі. І за їхніми прогнозами телефонувати один одному та виходити в інтернет абоненти зможуть вже сьогодні. Щоправда, надати весь пакет послуг оператор наразі не зможе, адже ураження цифрової інфраструктури виявилося критичним. Є вже інформація про те, хто саме наніс потужний удар по зв'язку. І, звісно ж, це російські хакери. А за законом такі дії є воєнним злочином.
Відповідальність за вказану атаку вже взяло на себе одне з російських псевдохакерських угрупувань. Саме це угрупування є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, яке таким чином публічно легалізує результати своїх злочинних діянь. Ес бе у продовжує документувати кібератаку Р Ф по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин рашистів.
Тепер не до конкуренції, проте на плаву. Війна внесла свої корективи у бізнес девелоперів та рітейлерів. Тож цьогорічний форум забудовників буквально просочений аналітикою, яка допомагає у час війни будувати та продавати квадратні метри.
На сьогодні дуже важливо навіть конкурентам обмінюватися інформацією, підтримувати один одного і робити все для того, щоб наша економіка змогла встояти, генерувала додану вартість і цей бізнес міг платити податки, підтримуючи українську державу.
Вісім експертів, вісім думок про стан українського ринку нерухомості та державну підтримку девелоперів. Те, що російська агресія радикально вплинула на будівельний бізнес, зрозуміло. Тільки у перших кварталах кількість угод на первинці впала практично до нуля. Але попри сумні прогнози, галузь встояла, і це неабияк дивує аналітиків.
двісті сімдесят п'ять нових проєктів почали продавати на ринку. Для воюючої країни, яка в стані активної війни, мене це найбільше вражає. Звісно, що ці проекти стартують для когось. Тобто є ринок, є люди, які довіряють, вірять в перемогу, вірять у відновлення економіки, вірять у те, що їх будинок добудується.
Ті прогнози, які були ще там півтора року тому, вони були дуже складними, і ми бачимо, що ми з честю виходимо з цієї ситуації, навіть отримуючи якісь плюсові сальдо і якісь мінімальні бачення перспективи.
За статистикою, пальму першості на ринку нерухомості тримає саме Львів та область. І це стосується одразу кількох напрямків. Кількість зданих житлових комплексів, проданих квартир і, звісно ж, найдорожчих квадратних метрів в Україні.
Найбільше нових проєктів стартувало у Львові і Львівській області. Відрив від другого місця, від Києва і Київської області майже в два рази.
Тобто там приблизно вісімдесят проєктів, це лише Львів і Львівська область стартували після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Свої непохитні позиції львівські забудовники пояснюють тим, що попри падіння продажів, клієнти все-таки прагнуть перш за все відносної безпеки у воєнний час та можливості вкласти капітал у неризиковані проєкти.
В нашому випадку і в випадку там кількох наших, можна сказати, конкурентів, наших колег по ринку, справи краще, тому що ми заповнюємо цю нішу, тому що попит є і ринок є в своєрідному балансі. Тобто є невеликий попит, але й пропозиції значно менше, якісної, люди не дивляться на всякі спекулятивні речі.
Чи залишиться ринок нерухомості стабільним і чи будуть зростати ціни на житло, тут експерти роблять дуже приблизні прогнози, адже усе залежить від ситуації на фронті. Константою залишається одне – саме будівельна галузь і надалі має бути одним з основних локомотивів державної економіки. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Шахраї розробили нову схему видурювання коштів у громадян, що називається «Гроші за лайк». Вам пропонується ставити вподобайки у соцмережах і таким чином заробляти. Найцікавіше, що за кілька разів вам навіть виплатять ті гроші, але потім запропонують збільшити заробіток.
Ви купляєте в нас там якісь, ну, воно має різні варіації. В основному купити в нас преміумний аккаунт, ви будете працювати не, вже не безпосередньо через нас, а напряму ви будете мати обліковий запис, там вас будуть давати, вам будуть давати завдання, і ви їх будете виконувати. Але умовою тих завдань є те, що там треба вкладати свої кошти. І заманюють якраз тим, чим більше коштів ви отримаєте, це класична піраміда далі йде. Чим коштів більше ви, ви вклали своїх, тим більше ви отримуєте.
Згодом ви вкладаєте більшу суму, а шахраї перестають виходити на зв'язок. Коли ви отримаєте повідомлення про подібний заробіток, то не слід продовжувати спілкування, а одразу блокувати цей аккаунт та звертатися у поліцію.
В них є вже свої отакі алгоритми дій, як діяти з кожною людиною. І коли вони бачать, вони розіслали там десять тисяч повідомлень. З тих десяти тисяч повідомлень, сто повідомлень їм приходить фідбек від людини, людина відписує. І як вона відписує, навіть характер повідомлення, яке прислала людина, вони вже по алгоритму застосовують той чи інший алгоритм, щоб їй відписати. І воно так йде, є таке це, ем, ланцюжок такий подій, відповіді, як вони мають вам відповідати, щоб ви на це, ну, щоб ви на це повелися.
Також подібна схема може діяти, наприклад, із просуванням товарів у інтернеті.
Людину заводять на підробний сайт, де вона має виконати певні завдання. Знову ж таки, за перші завдання вона або там під керівництвом менеджера отримує певні виплати, або там зареєструє якийсь свій, там, зокрема, рахунок внутрішній, і на нього нараховуються гроші. В подальшому людині пропонують, наприклад, виконати певну кількість завдань, але вже самостійно. І людина, зокрема, має оплатити, наприклад, там певне просування товару, викупити його, але їй обіцяють, що вона в подальшому отримає там в двісті-триста відсотків зверху за це, що вкладе.
Різноманіття таких схем велике, і чим більше люди повідомляють правоохоронців про такі випадки, тим більше шансів у кіберполіції припинити діяльність шахраїв.
Ці схеми не є якимось структурованими в плані того, що це тільки лайки, або це тільки коментарі, або це тільки товар. Тобто тут дуже сильно велика варіативність, і кожен якби шахрай обирає для себе щось. Загальна порада – це не реагувати на повідомлення від сторонніх осіб, знову ж таки, не вступати з ними в листування, не повідомляти про себе ніяку інформацію, бо деякі шахраї, знову ж таки, збирають інформацію про вік особи, місце її перебування або місто перебування, та посаду або рід діяльності, тобто, щоб спрогнозувати, скільки людина може вкласти грошей в це.
Додамо, що у зв'язку з проблемами у роботі Київстар у месенджерах створили фейкові боти, що розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації за незручності. Правоохоронці зазначають, що переходити на сумнівні сайти несе загрозу вашим конфіденційним даним. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
А якщо уявити, що інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються швидко і без наслідків, наприклад, пневмонії, можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. Такий сценарій цілком реальний, а все через одну дуже суттєву помилку – неправильне вживання антибіотиків.
Антибіотики – це важка артилерія. Вони або вбивають мікроби, або значно зменшують їх активність, не дають їм розмножуватися. Але для того, щоб ця артилерія працювала, мікроби повинні їх боятися і бути чутливими до їх дії. Якщо безконтрольно призначати антибіотики, мікроби до них звикають, сприймають їх як харчову добавку, і хвороба лише прогресує.
За даними ВООЗ, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже п'ять мільйонів смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю, серед яких більше мільйона безпосередньо були спричинені нею. Якщо антибіотики перестануть діяти, три з десяти випадків пневмонії закінчуватимуться смертю, п'ять з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися.
Ми повинні призначати антибактеріальні препарати лише тоді, коли це є необхідно і підтверджено або клінічними симптомами, або результатами окремих лабораторних досліджень. Отже, лише лікар повинен визначати, коли, кому, на скільки днів і в якій дозі потрібен антибіотик. Лікарі орієнтуються на накази Міністерства охорони здоров'я України, який саме препарат вибрати і відповідно до яких клінічних критеріїв його призначати або змінювати це призначення.
Медики наголошують, що антибіотики вірус не лікують, лише бактеріальну інфекцію. Проте в Україні поширена практика самолікування без консультацій з лікарем, що і призводить до антимікробної резистентності.
Сезонні захворювання, такі як грип та ентеровірусні інфекції, викликаються вірусами, а отже призначення антибіотиків не є раціональним в даному випадку, якщо це не передбачено стандартами надання медичної допомоги.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до десяти найбільших загроз для людства входить антибіотикорезистентність. І якщо не запобігти цьому, то до дві тисячі п'ятдесятого року вона почне забирати до десяти мільйонів життів щорічно. Тому, аби цього уникнути, потрібно дотримуватись рекомендацій лікарів.
Застосовуйте антибіотики лише в тих випадках, якщо вони є рекомендовані вашим сімейним лікарем у відповідній призначеній дозі та в призначений термін. Не вимагайте від вашого лікаря призначати антибіотики, якщо вони не були ним рекомендовані. Не використовуйте антибіотики, які у вас були на залишку, а також не діліться ними з вашими близькими.
А щоб й узагалі не довелось приймати антибіотики, можна запобігти захворюванню дуже простим способом.
Помивши руки з милом та водою чи обробивши їх антисептиком, переривається так званий ланцюжок інфекції. Тут я наголошую, що таким чином ми попереджаємо потребу використання антибіотиків, тому що чистими руками ми не інфікуємо здорову людину. Відповідно, цій людині не знадобляться лікування антибіотиками.
Дотримання цих простих правил допоможе у боротьбі з мікробами та захворюваннями, які вони викликають, а отже збережуть здоров'я, а для когось і життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Поліцейські станції ростуть немов гриби, і віднині офіцери захищатимуть в режимі двадцять чотири на сім ще дві громади. Цього разу пощастило Новояворівську та селу Вороців. Кожне звернення, конфлікт або скарги відтепер тут опрацьовуватимуть саме правоохоронці. Такі станції – це спільний проект поліції та територіальних громад, які забезпечили служивих приміщеннями, машинами та зброєю. Тож і питати з офіцерів будуть також місцеві мешканці.
Завдяки спільній роботі ГУНП у Львівській області та керівництва Новояворівської територіальної громади ми відкрили чергову сорок третю поліцейську станцію. З сьогоднішнього дня тут розпочнуть роботу два поліцейські офіцери громади, які двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень будуть опікуватися проблемами, які виникають в громаді.
На трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у Д Т П постраждав чоловік. Правоохоронці встановили, що між собою на дорозі не розминулися два легковика. Внаслідок сильного удару пасажир однієї з автівок отримав тілесні ушкодження, і медики вирішили його госпіталізувати для надання відповідної допомоги. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років.